Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, позакінчились у нас всі прикольні режими та починаються трудові будні. Потрапив я на карту Лінія Зігфріда на самій універсальній ПТшки 10 рівня, це T110E4. У цієї ПТшки є і трохи бронювання, і непогана пушка. Башня повертається на 100, 180 градусів. <laughs> Кидаю вертуху по об'єкту 260 та удача повертається до мене обличчям, та я йому опрокидаю. Хочу подивитись, зараз спробувати на перекатку. Бачу, що вже гриля вже прибрали. Так. Ага, хорі з цієї сторони. Цей важкий танк ПЗ теж сюди прикатив. Ну, ніхто не їде. Ну, це тільки може Фоч сюди приїхати. А так я дивлюсь, що всі вже світилися. Ага, цей ІС-7, 260. Цей сраний лючок Сімака мені закидує. І ще є арта, і знову ІС-7. Оце я гарно так вийшов бахнути по об'єкту 260. Так, а ну, Хевік, дай мені відкатити трохи назад. Ну да ладно, не будемо втрачати надію. Рахунок у нас дуже гарний. Так, може, хтось виїде. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака, мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Ну, повертаючись до бою, ми трохи переважаємо супротивників у рахунку та по хпшках. Ну, це ж. Ага, бабаха, кидаю по бабахі. Прикольна альфа проходить 809.
Було б ще класно ще фугасом по ньому бахнути, але не було часу і я б не встиг би. І зараз мені дуже якось так підсвітити треба їх. Мене вицілює цей Хорі 3 там стоїть, та ще не зрозуміло, бабаха уїхав чи ні. Ну він мене з пострілу вб'є. Треба трохи почекати. О, і 7 сюди. Нагріє та виїхав. На тобі. У нижній бронелист. Бахкав по мені, сімака. Треба трохи зачекати. Ну, ти ж хочеш трохи виїхати, ні? Не хочеш? Він поїхав назад. Ну, ще один клієнт приїхав. На тобі. Оце так класна альфа. 845. ВБР мені щось підкрутив, мабуть, у цьому бої.
It's my car.
Так.
I decide who gets a beatdown.
ПЗХ вже пограв. Іди відпочинь у ангар. Ну все, їх залишилося 4. Непоганий такий швиденький бій, розслаблюючий. Трохи постояв я під будинками, трохи покидав. Та вже на 4000 настріляв. О, який. ТВП. Теж давай у ангар. Ну все. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, да будемо переходити до післябойової статистики. Подивимося, хто скільки настріляв. От такий є 4.